Так, колектив, прийшли подивитися на наші кавуни. Хто дивився, ми їх там накривали від птахів, бо клювали, розкльовували. Так. Ось, наприклад, накритий. Те, що понакривали, то в принципі те воно і врятувалося. Так що накривати можна. Так, тачку зараз трішки виберемо, тому що, ну, такі м'ячики, якби не дуже великі, але нормально поїсти, домашні кавунчики, чого. <clears throat> Цей не паршивий такий м'ячик. Ну, ось я ж кажу, те, що понакривали, то в принципі і збереглося. Ось. Вже вибираємо. Ну, плюс-мінус попідряд, тому що вже такі вони і перестигають, і печуться на сонці, тому що сонце пече взагалі, я не знаю, тижнів 3, напевно. А то й більше, мені здається, без перестанку пече і пече, пече і пече. Тому ось такий вигляд вони мають, тому що там цікавилися і в коментарях, як там наші кавуни після того, як ми їх накривали. То, в принципі, як варіант може бути, бо більше що ти їм зробиш від тих птахів. А так, бур'янцем понакривали, да, ми ходили якби періодично. Раз, другий раз, третій раз, тому що бур'ян сохне, всихається і кавун росте, з-під бур'яна вилазить, то періодично просто докидали бур'янець наверх та й усе. Це меншечкий. Це огоньок, да? Оці чорні це огоньок, ранній. Ну, це і непоганий. Не знаю, як він там всередині, хоч би не був перестиглий. Ось. А ззовні то ніби нормальний. Тому таке коротеньке відео про наші кавуни. Ось непоганий такий. Взагалі, як кажуть, як знати, чи кавун уже достиглий. Зараз десь знайду. Треба було на тому показати. Це маленький. Ось, наприклад, як кавун лежить, і біля нього є Вусики повинні бути. Ось. Йде стебло і ось один вусик. Ось коли цей вусик вже буде повністю сухий, один і другий. Ось. То кавун вже повністю готовий вважається. Якщо вусик тільки один посох, так як ось тут, наприклад, ось цей сухий, а ось цей ще ні, то ще днів 4-5 потрібно йому полежати. Так що ось так. Це маленький, що теж рвати. Ну, вусик, диви, вусик сухий ось. І один сухий, і ось інший сухий. Не сам корінчик, корінчик він буде зелений. А ось ці вусики, які йдуть. Один і другий. Обидва сухі. Значить рвем. Така точечка наповнюється. Маленькі. Ну, вони ще, може, вже й не виростуть, а може ще й виростуть. Тут теж вусик ось видно. Ось цей сухий. І наступний ось. Також сухий, можна рвати. Орієнтуватися по вусиках. Ну, а там, я що знаю, так кажуть. Що дивитися на вусики ось цих два. Так що ось так. Ще трішки донизу вон там дійдемо. Які більші. А ті, можливо, ще підростуть, полежать, не знаю. Тачечку наберемо, можливо, не повну, та й поїдемо додому. Ось такі справи по кавунах. Все, бувайте, всім до побачення. Вогоньок як вогонь. Пробуємо ще диньку. Ріжемо. Десь тут зеленковато, ні?
Да. Але вона може.
Ще динькою не пахне.
Не пахне динькою. Динька не динька. А огоньок байдуже.